Я водночас бачу таке зниження, спеціальне зниження значення волонтерства в Україні з боку влади. Ви чули ці заяви? І як ви вважаєте, навіщо це робиться?
Ну, взагалі, я бачу будь-які зниження. Ви подивіться, що стосується Т Ц К і мобілізації. Це скандали за скандалами, скандали за скандалами.
Угу.
Це просто якась верениця не припиняючихся речей, на які ніби держава не звертає уваги. Це постійні розмови про можливе перемирення, це постійні якісь варіанти прогрівати інформаційний простір і суспільство на предмет такого перемир'я. Ну, якщо дивитись в цьому контексті, тому, тому зрозумілим стає, навіщо знижується в інформаційному просторі роль самих волонтерів, які в більшості випадків такі підрозділи, як мій, на своїх плечах і виносять. На плечах народу і на плечах організації допомоги від народу до армії, саме волонтерів.
Угу.
Якби тому, тому стає зрозумілим, бо найдієвіша, найрішучіша, найактивніша частина суспільства, вона вся від початку повномасштабного вторгнення переключилась саме у бік війни. І це саме військовослужбовці і волонтери. Це та проблема, яка не дозволить діючій владі піти на якісь договорники.
Угу.
Тому їхню роль намагаються знизити.
З одного боку, суспільство дійсно хоче, щоб війна закінчилася, а з іншого боку, трошки лякає таке наполегливе притягнення України до миру. Ви як військовий, як до цього ставитесь? Як ви бачите цей процес?
Я бачу це як виключно історія, в якій Російська Федерація використає цей час для того, щоб посилити себе у військовому плані, відмобілізуватись, підтягнути ресурси для того, щоб через певний час повторити атаку в бік України. І повірте мені, вони вже врахують всі помилки, які були ними допущені при повномасштабному вторгненні, коли вони получили по мордасам капітально в дві тисячі двадцять другому році. Ці помилки будуть враховані.